І я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми поглянемо на нові новинки по Зоряним війнам. А також сьогодні 4 травня. Тому я вітаю вас з Днем Зоряних війн. Нехай прибуде з вами сила. І перший набір, на який ми сьогодні подивимось, це бойовий дроїд B1. Це набір по прихованій загрозі, і чесно, він мені дуже подобається, особливо його транспорт, він виглядає чудово. Так, я його купляти не буду, бо він коштує аж $130, що досить багато, хоча він чесно виглядає як десь на стільки доларів. Але ж я все його купляти не буду, тому що він мені не те, щоб дуже потрібний. І наступний набір — це у нас ось такий батлпак по Найт та Death Trooperах. І загалом він досить непоганий, та ще й це ще один набір по серіалу Асока. Чесно, мені цей набір подобається. Так, тут така собі будівля з дивною деталізацією, але все ж фігурки тут дуже класні. Тут є два нових Death Trooper, які повністю нові, та два Night Trooper, один з яких повторний, а інший трішки відрізняється своїм шоломом. Але загалом мені цей набір дуже до вподоби, і я його, напевно, куплю. А тепер мій персонально улюблений набір. Це такий мікрофайтер Пло Куна, який, до речі, також не має своєї версії в наборі. Тобто є стара, але, ну, новішої немає. І саме головне, це, по-перше, нові деталі, а точніше, це ось ці передні спуски, які виглядають досить цікаво, та нарешті адекватна мініфігурка Пло Куна. Що ви розуміли, мені досить подобається цей джедай, але стара його версія в Лего така собі, тут дуже погана голова. Але нарешті вони випустили досить класно, і вона мені дуже подобається. Ну і також тут непогана модель, як на мікрофайтер. І, до речі, набір коштує аж $15, що досить сумно, але все ж я їх, мабуть, куплю для Пло Куна. І останній набір на сьогодні — це ось такий мех Дарта Мола, в якого з цікавого є прикольна деталь принта на торсі та самий простий меч ситхів, але великий, як в інших мехах джедаїв чи ситхів. Навіть сама фігурка Дарта Мола тут дуже простенька, вона використовує голову з набору по прихованій загрозі та торс і ноги від війн клонів. Вибачаю, що сьогодні було таке коротке відео, але воно підходить до кінця. Дякую за перегляд цього відео, подивіться інші та вітаю ще травня ще раз. До зустрічі, па-па!